Всім привіт! У нас сьогодні новий водій Юрій, мій учень. Ми склали з першої, він склав, бо ходив без мене. З першої спроби на машині сервісного центру з новим інспектором. Ми ще там, я ще його не вивчила, Король прізвище якось так. Але як звати, ще ми не знаємо, ще не познайомилися. Розкажи свої враження і щось про автошколу.
Так, було насправді дуже важко, я би так сказав. Ну, я вдячний от, <laughs> моему инструктору Веронике. Спасибо, что научила меня достаточно хорошему вождению за такой короткий промежуток времени, я считаю. Я очень доволен ей и очень могу ее рекомендовать, и, в принципе, всю автошколу, потому что, ну, ребята работают на результат, и если почитать отзывы других автошкол, то там, к сожалению, не так. Там лишь бы что-то получить взамен.
Дякую.
Вот.
А який в тебе маршрут був?
Дев'ятий.
Скільки помилок?
Три помилки на старті
А потім заспокоївся і доїхав, да?
виїзду. А потім заспокоївся, да, і доїхав без помилок, заїхав сам і подякував інспектору.
Дякую тобі. Дай п'ятюню, молодець, я тобою пишаюсь.